Доброго дня, вітаю вас, шановні глядачі каналу InfraShkil. Китай і Сполучені Штати, вони не просто вороги, вони конкуренти. І це найважливіше. Тобто вони конкурують за те, щоб впливати на світопорядок. І властиво на, тут, на цих умовах дуже тяжко домовитися буде між Китаєм і Сполученими Штатами будь-в чому. І такої домовленості не існує як даності. Існують тільки тимчасові угоди, тимчасові погодження. Все це тимчасово. І розглядати, звичайно, те, що відбувається в Європі зараз, а саме агресивна, окупаційна, кривава війна, яку розв'язала Росія проти України, ну, вона, відповідно, вносить корективи у те, щоб це плинне протистояння між Пекіном і Вашингтоном переростало у щось гарячіше. Прискорилися темпи підготування вступу китайських військ на Тайвань. Готується Китай наполегливо, демонструючи відкрито це своє бажання підготуватися до окупації Тайваню чи повернення Тайваню до Китаю. Тут вже по-різному можна оцінювати належність цієї території, чи це незалежна країна, чи це частина Китаю, чи це просто різні, різна влада одного того ж самого Китаю. Це дискусія, але тим не менше війна Росії проти України каталізувала процес бажання долучити Тайвань повністю до Китаю. Сполучені Штати на цьому тлі, звісно, не можуть мовчати або там бавитися в хованки, робити вигляд, що нічого не відбувається. І тому, звісна річ, Сполучені Штати Байдена, вони виходили з двох напрямків. Один фокус уваги був на Китай, другий фокус уваги був на Європу, Україну, читай Росію. Байден, чи оцінював він Росію як проксі Китаю? Ні, напевно. Тому що він вважав Путіна самостійним гравцем, самостійним негідником, і він не вважав за доцільне поєднувати Китай і Росію повністю, яко васала і підлеглого, яко російську армію і російські усі збройні сили, немов би це проксі Китаю. Зараз ситуація змінилася, і за Трампа саме так бачить частина тих, хто все ж таки хоче змінити фокус уваги, тобто не тільки Китай, але й Європа, Україна. До них належить, от ми вже розглядали минулий раз заяву представника Сполучених Штатів при НАТО. Важлива заява, цікава, там внизу буде посилання на цей фільм, афішка, а посилання буде в самому вже описові до відео. Подивіться, цікава історія. Я вважаю, що це о, така віхова історія, це точка відліку зміни ставлення принаймні частини оточення Трампа щодо проблеми, якою є для Трампа особисто війна Росії проти України. Бо Трамп бачить особисто Росію як ту країну, яку можна висмикнути з-під чоботу Китаю, і Протиставити самому ж Китаю, тобто разом з Росією впливати на Китай. Для мене це абсолютно фантастика, це неможливо, це абсолютно сценарій нездійсненний, і, ну, бо навіть фантастичні сценарії часами здійснюються, і багато фантастів-письменників практично дивилися в майбутнє. Ну ось це не наукова фантастика, імовірність того, що Сполучені Штати разом з Росією виступлять проти Китаю. Не та історія, не ті можливості і найголовніше, не та географія. Тривалість кордону між Росією і Китаєм не дає підстав Росії смикатися від слова взагалі. Ну, але тим не менше таке бачення Трампа. І тому Трамп може вплинути на війну Росії з Україною, на війну європейську, вплинути в спосіб зупинки цієї війни, або вплинути за, заради того, щоб змістити центри уваги з Європи саме на Китай. Ні, це помилка. Трампа це не цікавить. Трампа в даній ситуації цікавить інший, тільки одне, один маленький напрямок, тобто дуже вузький коридор, по якому може піти на зустріч Європі і Україні в тому числі Трамп. Це те, що було озвучено представником Сполучених Штатів при НАТО, це те, що Росія – це проксі Китаю. Тобто ліквідація російської загрози – це зменшення сили Китаю. Але це діаметрально протилежне від того, що думав Трамп, йдучи до влади. Те, що думав Трамп, спілкуючись з Путіним. Те, що думав Трамп, уявляючи, яким чином розв'язати цю війну. Тому що він постійно намагає себе демонструвати розв'язувачем війн, зупиняльником цих війн. Ось там він вже втручається в протистояння Камбоджі з Таїландом. В Африці між Тутсі-Хуту, тобто між Руандою і Демократичною Республікою Конго, ми про це говорили і будемо ще повертатись до цієї теми. І туди він втрутився і собі вже на лацкан маринарки просверлив дірочку для того, щоб маленький орден з цього приводу повісити, що він заслужений миротворець. Друге, Зангезурський коридор. Він втрутився туди з тим, щоб гарантувати недоторканність проходження товарів і людей між обома Азербайджанами, між Нахічеванням і Баку, з тим, щоб Вірменія не мала доступу до цього Зангезурського коридору, а здійснюватиме контроль, нагляд і головне охорону. Приватна компанія охоронна має здійснювати про тисячу осіб, навіть сказав Трамп у одному з своїх інтерв'ю, саме цей Зангезурський коридор. Тобто Трамп, знаєте, як той кобель стовпчик, не оминає жодної війни, щоб там не відмітитись і не зупинити її, або принаймні полишити по собі слід, що він долучився до її зупинення. Ну і, власне, тому була участь Сполучених Штатів у бомбардуванні, у дванадцятиденній війні, у бомбардуванні Ірану, властиво, своїми велетенськими гігантськими бомбами, з тим, щоб зупинити ядерний синтез Ірану, але тим не менше це все одно було здійснено Трампом для того, щоб війна дванадцятиденна, про яку він так голосно сказав, закінчилася миром завдяки Трампові. І таке він розповідав подібне про смугу Гази і так далі, бо він постійно буде мітити усі війни своєю миротворчою присутністю. Далі, що це дає Україні? Україні це дає те, що тільки один спосіб Україна може залучитися симпатіями Трампа, продемонструвавши ставлення до Китаю як до ворога. Україна вважає, офіційна Україна, українське керівництво вважає Китай дружньою державою. Ні, ну з якимись там нюансами, але дружньою державою. Ніде ви не знайдете в жодному комюніке, в жодній заяві влади про те, що Китай не дружня держава. Так кажуть, от Китай допомагає Росії. Ну, допомагає Росії, каже українська офіційна влада. А ось ми знаходимо в російських дронах, ракетах е, також плати американські, французькі, німецькі, зрештою, передовсім американські, це зрозуміло чому. Тому що Америка примружує обидва ока і закриває обидва вуха, коли торкається е, продажу суміжним з Росією країнам військових технологій, розраховуючи, що вона може сховатися від санкцій за тим, що ми не продаємо Росію, а продаємо Грузію, вільну країну, Вірменію, Казахстан, Узбекистан і так далі. Ну ось це таке існує, таке є, але тим не менше це ніяк не співміряється з тим, скільки там буквально кілька, можливо, відсотків підтримки дає Захід, і сто відсотків підтримки технологічної дає Китай, тому що Іран не дає технологічної підтримки, він дає підтримку зброєю. Північна Корея не дає технологічної підтримки, вона дає підтримку виробленими артнабоями і ракетами. І розраховують якраз на технологічну підтримку з боку Росії і Іран, і Північна Корея в обмін на те, що вони забезпечують її, тобто Росію, усім необхідним для ведення війни. От це є важливо. Яким чином впливати на Трампа і чи можливо на нього впливати? І чи може він, Трамп, врешті-решт, вплинути на перебіг війни Росії проти України? Може, в тому випадку, коли Київ займе ось таку позицію. Оголосить Китай ворогом, Росію проксі Китаю і війну, скаже Україна, вона провадить не стільки проти Росії, скільки проти Китаю, який дихає її в плечі. Нагадати цитату, яку сказав міністр закордонних справ Китаю, звертаючись до Європейського Союзу, що Китай не дасть програти Росії, не допустить поразки Московії у війні її з Україною. Тобто, читай, з Заходом. Китай також це має чітко на увазі, коли стверджує подібне. Завоювати симпатії Трампа можна, розірвавши стосунки з Китаєм Україні. Може це навіть дійти до відкликання послів, пригальмування роботи амбасад. Багато аспектів може бути подання до суду на китайські фірми, які забезпечують Росію всім необхідним. Але тим не менше Україна має це робити. Якщо Україна цього робити не буде, позиція Трампа буде такою, яка, якою вона є зараз. Тобто недостатньо для того, щоб її назвати реальною підтримкою. Ну а те, що там він дозволить Трамп купляти у нього європейцям зброю, Все, все, звісно, може бути далі змінена історія про те, щоб забезпечувати Україну за європейські кошти іншими, навіть модернішими технологіями. Це цілком можливо, але не більше. Для того, щоб більше отримати підтримки від Вашингтону, треба діяти в його межах зацікавленості. Межею зацікавленості є протистояння проти Китаю. Трамп не зацікавлений в підтримці України доти, доки Україна має ті стосунки з Китаєм, які вона має зараз. Дякую підписникам. Не так багато їх зараз останнього, але я кожному з вас персонально дякую. Канал набирає обертів, нам нарощує потенціал, і кожна підписка є важливою для нас. Дякую вам за це. Все буде гаразд. Слава Україні!